Озеро Тітікака, воно розташоване в Андах на кордоні між Перу і Болівією на висоті три тисячі вісімсот метрів над рівнем моря. Це найбільш високогірне озеро в світі, а також найбільше серед гірських озер за запасами прісної води. Проте зараз це природне диво опинилося під загрозою промислового забруднення через швидкий розвиток довколишніх болівійських міст. Серед них Ель-Альто. Це друге за чисельністю населення місто в Болівії. Довкола нього розташована велика кількість промислових підприємств. Як говорять місцеві жителі, на тлі швидкого зростання виділяється брак сучасної системи очищення води. В результаті фабричні стоки або ж просто хімічна вода після миття машин і автобусів потрапляють в струмки і річки, що впадають в озеро Тітікака.
Alltawayo año dos mil ukhato.
Загрязнение началось в двухтысячном году. До этого было не так сильно. Когда-то давно вода была кристально чистой. Тут была рыба, макрель, водоплавающие птицы. Начиная с две тысячи первого — две тысячи второго годов загрязнение усилилось. Его источник – город Эль-Альто, потому что в нем живет более миллиона человек.
Una wali fuerte pin hotantawayje, ¿no? Entonces
Ще одне джерело забруднення – річки, що беруть витік в засніжених вершинах плато Альтіплано. Колись їх води також були кристально чистими, проте сьогодні їх забруднюють міські відходи, а також важкі метали, що потрапляють у воду в результаті гірничодобувної діяльності. І хоча водоочисна станція в місті є, ось вже десять років вона не справляється з об'ємом забрудненої води, що поступає.
Kunanpis hermano hakisipja, hermano.
Раньше мы жили за счет скота и производства молочных продуктов. Мы делали сыр на продажу и выращивали зерно. Мы продавали эти продукты, а также ели их сами. Но теперь мы очень волнуемся. Решить проблему сложно, и мы не знаем, что делать. Наша молодежь с детьми уезжает в другие страны, в Аргентину, Бразилию и Испанию.
Тепер найприбутковішим заняттям є збір очерету. Його можна продавати, а також використовувати як корм для худоби. Проте ця рослина вбирає з води важкі метали. В результаті домашні тварини хворіють, а їхнє молоко вже не є корисним. Утім, екологи говорять, проблему треба вирішувати в корені, оскільки регіон потребує як м'яса, так і гірської руди.
El tema de contaminación es un
Загрязнение – это значительный фактор для развития региона, поскольку он ограничивает производство молока, мяса и овчины. Проблема очень запутанная. Например, тяжелые металлы из шахт попадают в камыш, которым кормят скот, и это отражается на здоровье животных. Но если прекратить производство, то это также скажется на доходе региона.
Поки екологи і чиновники намагаються знайти вихід з ситуації, що склалася, місцеві жителі задаються питанням, чи зможе озеро Тітікака зберегти за собою звання одного з найпопулярніших туристичних місць Болівії. І це питання звучить особливо гостро на тлі того, що на знаменитому водоймищі в результаті забруднення з'являється все більше водоростей, і найбільш високогірне озеро з кожним днем все більше стає схожим на болото.